Чому хасиди щороку їдуть в Умань? Цього року до Умані можуть приїхати до 40 тисяч паломників з Ізраїлю. Вони приїздять святкувати Новий рік Рош га-Шана на могилі цадика Нахмана. Для паломників-хасидів відвідання Умані є святим. Їх не лякають ані ракети, ані сирени, ані війна в Україні. Їхній праведник Нахман заповідав, що для кожного, хто зустріне Новий рік на його могилі, він стане щасливим. Тож побувати на ній хоча б раз у житті вони вважають своїм обов'язком. Святкують хасиди гучно, прямо на вулицях, танцюють, співають, їдять та п'ють. Щоправда, не завжди поводяться виховано. Багато смітять, палять і використовують заборонені речовини. Щоб цього не було, на вулицях патрулює поліція. Але й українці за час приїзду хасидів добряче заробляють. Навіть винайняти кімнату в цей період може коштувати від 2000 доларів за тиждень, а найдорожчий номер у готелі коштує 30 тисяч доларів. Орендодавці пояснюють, у квартирах гори сміття, бо виносити його хасидам не дозволяє віра, тому так само брудно і на вулицях.